2 роки. 2 роки і працює ідеально. Не знаю, хто бере такі акумулятори. Кайнер чи Кайнер. Ну, я з ними доволен. Все працює. А завтра зранку буду переробляти. Кабеля є. Все є. Тільки встати зробити. Так що хто займається таким, підказуйте, як його правильно зробити. А, ще буду зараз в хаті, покажу схему, по якій я хочу переробити <clears throat> підключення акумуляторів. Зараз хвилинку. Ось так я хочу обв'язати акумулятори. Ну, це примітивна схема.